Звітний період, знову якісь зміни законодавства, от-от відновляться всі перевірки, довбана русня, ще й ця похмура осінь. Певно, кожен розуміє, про що я. Часом здається, що зовсім немає сил. І це цілком нормальна реакція на постійну тривогу і невизначеність. Однак, щоб не занепасти духом, треба знайти для себе зовнішні опори, що допоможуть віднайти внутрішні ресурси. Про помічника для роботи ви вже подбали. Головбух з вами, тож можете не перейматися, що пропустите якісь важливі зміни. Лише не забувайте переглядати свіжі номери. Пам'ятайте, що ви не самі, а експерти Головбуха завжди готові допомогти. Будьте активними читачами, звертайтеся до редакції із запитаннями та пропозиціями. Коли день за днем однаковий, а перспективи не видно, зосередьтеся на тому, що можна зробити зараз. Не на часі журитися, а от насичувати життя приємними подіями дуже на часі. Робіть усе, що додає радості, оптимізму, впевненості. Цього року ми відновили всеукраїнську премію «SuperГоловбух», щоб надихнути вас, підтримати, відкрити нові можливості для розвитку. Раді, що знайшлося стільки сміливців, понад тисячу бухгалтерів спробували свої сили, і вже десятого листопада на топовому бухгалтерському заході «Суперголовбухи дві тисячі двадцять три отримують свої нагороди. Приходьте на семінар не лише побачити і привітати переможців, на вас чекають експерти Головбуха, щоб поділитися кейсами, які вбережуть від штрафів. Будуть привітання до Міжнародного дня бухгалтера, цікаві подарунки та шикарні фотозони. Не пропустіть можливість поспілкуватися, підзарядитися позитивом, замотивуватися. До зустрічі!